У відповідь на протестні настрої в Грузії, які спалахнули через рішення про призупинення переговорів щодо вступу в ЄС, низка міжнародних лідерів висловила занепокоєння. США призупинили стратегічне партнерство з Грузією, заявивши, що це рішення є відповіддю на порушення демократичних принципів і прав людини в країні. Президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн закликала Тбілісі залишатися вірним своєму європейському шляху, попри внутрішню політичну напругу. Рішення уряду Грузії також викликало занепокоєння в ЄС, хоча офіційно блок ще не зробив конкретних кроків щодо відносин з Тбілісі. Нагадаю, вже кілька днів в Грузії тривають масштабні протести через заяву прем'єр-міністра Іраклія Кобахідзе про відтермінування євроінтеграції до 2028 року. 30 листопада, за даними моніторингових організацій, на вулиці Тбілісі вийшло близько 200 тисяч людей. Протести охоплюють центральну частину грузинської столиці. Мітингувальники палять багаття, встановлюють намети, не залишають вулиці навіть попри застосування поліцією сльозогінного газу і водометів. Громадяни обурені як зривом євроінтеграції, так і заявами про посилення співпраці з Росією. Опозиція вимагає відставки уряду і перегляду результатів виборів, які вона вважає сфальсифікованими. Влада намагається зобразити протести як агресивні дії опозиції. Зазначу, що масштабні акції охопили й інші міста країни.